Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя. І хочу всім подякувати за розуміння, за підтримку, за тепле слово, за хороші коментарі. Я вам всім дякую. І починаєш розуміти, що все-таки добрих, добрих людей набагато, набагато більше. І це гріє, як то кажуть, серце і душу. І я впевнений, що добро і любов переможе. Тому я вам всім бажаю любити друг друга, поважати друг друга і найбільше любіть один одного і бережіть свої сім'ї. А зараз я хочу поговорити про таку тему, на мою думку, що все-таки це важливо. Чи важливо, в якому місці розположена пасіка, чи це впливає на медозбір, на здоров'я наших бджіл. І особливо останні часи я починаю задумуватися на ресурс бджоли. Отак само, як ми говорили за утеплення і без утеплення. Я думаю, що де буде утеплення, то ресурс бджоли трошки більше збережеться. Я, звичайно, не вибирав місце під свою пасіку. Так вийшло. Більше 20 років ця пасіка, вона переїхала, там 10 чи 15 вуликів було, невеличка пасіка, і я не планував займатися серйозно, так, для себе, для душі тримав десяток вуликів. І тут були чагарі, такі всі зарослі, їх повирубував і зря зробив, що повирубував. Хотів поставити тут сад, але тут така місцевість, глина і щебень, то дерева дуже поганенько ростуть. Але чи впливає місце розположення? От, наприклад, в мене в яру тут я рахую, що це дуже вдало місце. Вона захищена від вітрів, від вітру. Буває так, що тут в себе можна ходити у футболці і виходиш з яру наверх, в футболці стає прохолодно. І ще таке, як має розміщуватися вулики. У мене, в принципі, ідеально, ну, так як я думаю, розміщено там пару вуликів, остальні всі трошки неправильно.
Ось ці два вулики ідеально льотками на південь. Сходить сонечко, касається льотка, і заходить сонечко, теж касається льотка. Оце в ідеалі. А ці всі трошки не так. Вони вже заходу сонця не бачать. Ну, четвертому вулику це не помішало принести до 100 кг. Читав таку, що ну я це не пробував, що якщо льоток на север. Якщо льоток на север, то там, кажуть, медопродуктивність більша. І я хочу говорити ще на цю тему, що коли пасіка захищена від вітрів, стоїть у благоприятних умовах, от, наприклад, представимо таку, бджола полетіла десь, ну, за 2, за 3 кілометри і попала під вітер, чи що, зморена, долітає. Ми неодноразово бачимо, як бджілки прилітають і падають перед льотком. І тут ще й, допустим, вітер, чи протяг, чи що, і вона не може ще сил, витрачає сили, щоб залетіти у льоток. Ось вам і знову ресурси бджоли. Я думаю, що вона її скоротиться вік, допустим, на 3-5 днів, якщо вона буде такі прикладати зусилля. І ще таке, як от у мене тут трошки помилка, більшість пасіки знаходиться на сонці. І я над цим не задумувався раніше, але це теж, якщо переутеплення, бджолки більше вентилюють своє гніздо, їм треба певна температура, яка благоприятна в їхньому гнізді. І вони теж витрачають сили на вентиляцію. Я в цьому році, в мене є одне місце пасіки у тіньку, друга на сонці. І я зроблю, ну, як спостереження, чи впливає це на медозбір, де буде більше меду. Ось, друзі, ті, що кажуть, що верхній льоток має бути закритий. Він має бути відкритий. Дивіться, це виходить, що вентиляція йде через верхній льоток. Ось в мене є теж вверху, де пасіка у тіні. Більшість вона в тіні. І побачу, який результат. І от там туди далі теж, там більше дерева, вона більше в тіні. І чи важливо це? Я думаю, що це дійсно важливо.
Особливо, що це для початківців. Якщо ви ще не розмістили свою пасіку і десь думаєте, пасіка має бути захищена від вітру і має бути захищена теж від сонця, щоб прямо, прямо не попадало в тіні. Бо є такі, десь я читав, що якщо повністю в тіні, то будуть проблеми, будуть якісь хвороби у сім'ях. Ну я не думаю, що це так, тому що бджоли в дуплах, у лісі, то там вони були в тіні. Просили показати вулик Левицького, чи як він називається, це українська рамка, вужча за українську і вища. Ну, на даний момент ще гудуть. Старовинний вулик, йому вже, мабуть, більше 50 років. Але ще, я думаю, ще трошки послужить. І ще було в коментарях таке питання, чи можна ставити рамку в зиму, якщо вона третину запечатана, а третину не запечатана, відкритий мед. Ну, як це буває? Буває, якщо бджолки самі складають гніздо, таке не в багатьох сім'ях і в мене є. Коли ти ставиш крайні повномедні, розплід виходить, вони той розплід крайній розпечатують і заносять всередину гнізда. І там більшість мед, вони вже його не запечатують. Якщо це буде перенос там в вересні, то такі рамки не страшні. Но до чого може привести незапечатаний мед, якщо в вулику буде підвищена вологість, він може забродити і закиснути. Оце єдина проблема. І буває таке, що стоїть рамка крайня, чи яка вона не запечатується. Якщо я не помиляюсь, падевий мед бджоли не запечатують. Якщо він падевий і його поставити всередину гнізда, можуть бути проблеми. А так, я думаю, що якщо бджолки самі склали і то якісний мед, нічого страшного. Ось зійшло сонечко і вже зразу, воно зразу покрило наші вулики. І місце, коли тут навіть є такі вітри, що дерева хили, тут у ярові спокійно. Отже, це важливо, де знаходиться ваша пасіка. І я думаю, що це теж впливає на ресурс і на медопродуктивність. Так що я думаю, що це важливо.
Звичайно, зараз ні при якому разі не потрібно лізти у вулик, відкривати, щось робити, тому що зараз мінусові температури, і це ми більше навредимо. Зараз, якщо буде потеплення і десь ви в чомусь сумніваєтесь, що не вистачить корм, чи може ви думаєте, що десь погнали розплід, буває таке, були теплі дні, чи що, тоді можете відкрити і подивитися, де розміщений клуб. Якщо він розміщений біля передньої стінки чи ще до середини, ніяких дій не треба приймати. В них кормів вистачить. Якщо немає розплоду за зиму, то в тому році я перевіряв таку пару сімей, ну до 3 кг в зиму бджоли з'їдають корму, якщо немає розплоду. Добре, бажаю всім вдало дозимувати. О, чуть не забув ще таке питання, чому я не знімаю пильцозборники. Я, в принципі, перший рік, але бачив на каналі, що де пильцозборники не так тривожать синички. І це дійсно так. Можливо, вони їх, ці штирі, їх відлякують, і дійсно синички не, я замітив, що синички не сідають на ці вулики, де є пильцозборники. Добре, хай вам всім щастить. Вдало всім дозимувати. До побачення.